До узбережжя Южного продовжує прибиватися сміття з Херсонщини. Невідомі предмети містяни вперше помітили на морській поверхні 8 червня. Сміттєві плями у вигляді зламаних гілок та очерету розтягнулися на десятки метрів. Далеко на горизонті наша камера зафіксувала конструкції, схожі на будинки.
Це все з Каховської ГЕС оттуда, з Херсонської області все.
На жаль, на жаль, на жаль. Грустно, сльози. Що тут скажеш?
Може, вже і в Турції, може, вже є. Це як вітер ще повернеться, як течення туди піде.
Ну, я думаю, що чим далі, тим більше наслідків ми будемо бачити. І, звісно, це не те, що засмучує, це дуже велика катастрофа. До цього казали, що для повної безпеки це десь 5-10 років, то враховуючи, що зараз воно забруднено такою кількістю, я навіть не знаю, що потрібно для того, щоб чистота води була допустимою для того, щоб люди там не підчепили якихось хвороб або ще щось.
Пов'язую з підривом ГЕС. Пішла вода з Дніпра, і вся вода піде сюди. У нас течія йде туди. І все сюди прийде до нас.
В соцмережах 9 червня з'явилися десятки відео. На них можна побачити, як окрім сміття прибиває до одеського узбережжя меблі, холодильники, автомобілі, дахи будинків та трупи мертвих тварин. Через забрудненість Чорного моря в Держпродспоживслужбі закликають мешканців не споживати свіжу рибу.
Вчора було засідання Одеської обласної військової адміністрації. За результатами засідання був виданий протокол наради. Одним із пунктів цього протоколу, от пунктом 4, вказано: головному управлінню Держпродспоживслужби в Одеській області спільно з органами місцевого самоврядування, органами поліції посилити державний контроль за діяльністю суб'єктів господарювання різних форм власності щодо недопущення в обіг свіжої риби та рибопродуктів дикого вилову з водойм, які мають пряме сполучення з Чорним морем. Ну, відповідно, буде створена комісія, можливо, вже з сьогоднішнього дня, і риба, яка виловлюється в водоймах, які має ризик попасти вода з Чорного моря, заборонена до продажу.
На сторінці регіонального ландшафтного парку «Тилігульський» опублікований офіційний документ. В ньому повідомляється про закриття шлюзів Тилігульський лиман. Забруднена морська вода не зможе потрапити в лиман, тому фахівці дозволяють купання в Тилігульському лимані.
С точки зрения экологии это как взрыв бомбы, то есть это очень плохо, тем более в таком масштабе. Сейчас трагедия вселенского масштаба, и, конечно, это все очень плохо для Черного моря. Сейчас весь Все северо-западное Причерноморье, вот от Кинбургской косы, от Днепра до Одессы и дальше, оно загрязнено, и вода с пеной там несет мусор, какие-то лодки, холодильники, крыши домов несет, смыты были фекалии, понимаете, с туалетов, скотомогильники и так далее. Оно скоро дойдет до берегов Румынии, если уже не дошло, потом вполне возможно и до Болгарии. И это будет катастрофа не только для Украины, это и для вполне, вполне возможно, что и для других европейских государств, которые на Черном море находятся. То, что произошло, у нас не было раньше, мы не владеем опытом борьбы в таких масштабах с этим явлением, понимаете, потому что то, что произошло, оно впервые вообще в истории, ну, по крайней мере, Украины.
Служби міста закликають мешканців утриматися від прогулянок вздовж набережної, бо серед сміття можуть прибиватися до берега також міни.